У нас проблема потрібна, здається, медична допомога президенту Верховному головнокомандуючу, тому що в нього очевидно є проблеми з зором. Зором можливо, потрібна допомога окуліста, бо президент Зеленський сказав, що нема такого явища, він не бачить системного явища бусифікації. Каже: нема, не бачу. Вся країна мільйони людей бачить. Він не бачить. Ну, це якась очевидно проблема є з зором чи з чим не знаю, чи з совістю. Бо як можна сказати, що не бачу, коли воно відбувається. Тож я взяв знаєте, сотні тисячі відео кожен день, от буквально відео завчора. Буду показувати пану президенту, бо він не бачить. Я буду показувати, як виглядає бусифікація в Україні. І ця ганьба продовжується. А чому в нас бусифікація, а не нормальна мобілізація? А тому, що ніхто не збирається і надалі займатися питанням вирішення термінів служби їхнього встановлення. Не треба. Абсолютно. Далі ніяких немає допомоги і підтримки військовим не треба. Мотивації нема, іпотеки нема, виплат за перший контракт нема, нічого нема. А що є, а є бусифікація. А президент її не бачить. А я просто хочу нагадати, що ТЦК це військові, і це не вони не по самі по собі щось роблять. Військові що завжди роблять? Вони виконують наказ. Значить, в них такий наказ від верховного головнокомандувача, тому що президент Зеленський одночасно Верховний військовий комісар України він керує всією цією системою, і він му все це ця ганьба підходить. Це треба зупиняти негайно. Ганьба мусифікації.